На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходіть зі мною, чуєте, регочуть, рипить нещадно катівський батіг, з'єднались регіт стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість гріх. А він іде. Хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки і теліпались м'ясова шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста. Каміння впилось в п'яти, сочилась кров з його пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, та не міг. Пробили руки, а народ регоче: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи пробивали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву матір? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла власного життя, і краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки.
Ви уявіть, що він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Слава Богу.